Нижні захищаємо.
Сьогодні Всеукраїнська федерація фріфайту разом з партнерами проводить Кубок України з фріфайту дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Дніпро, а також наш традиційний меморіальний турнір «Захисник вітчизни».
Дякую, що запросили приїхати сюди, трохи відпочити і подивитись на цей турнір.
Володарем Кубку України стає боєць червоного кута.
Приїхали підтримати молодих спортсменів, майбутнє України. Це те, за що ми зараз воюємо. Ми захищаємо цю молодь, а молодь буде будувати цю країну.